Доброго ранку, доброго ранку всім. Починаємо прямий ефір. Не просто прямий ефір, де будемо читати вірші і дякувати Збройним силам України за ще один ранок, сонячний чи хмарний, який би він не був, ще один день, ще один ранок, виборений для нас, нашими Збройними силами. Для того, щоб подякувати, під цим е, прямим ефіром будуть посилання на актуальні збори, всі від перевірених людей, від волонтерів або просто людей, які збирають для своїх рідних, близьких, знайомих. Ви можете долучатись донатом. Також буде не шкідливим поширення, коментарі, щоб якомога більше людей дізнались про ці збори і змогли долучитись. А ми починаємо тим часом пити каву. <laughs> Пити каву, заварюйте каву, чай, хто що любить, і читати вірші. І розпочати сьогоднішній ефір я хочу з такої новинки в моїй бібліотеці, яка приїхала здалеку, і я дуже тішилась цій книжці, напевно, більше, ніж своїй в свій час. Це збірка Оксани Решетнік. Ось вона така красуня, я її покажу навіть. Збірка дуже естетична, дуже гарна, і я хочу прочитати Оксанині вірші з цієї збірочки, якщо ви не проти. Якщо я розумію так, що, напевно, коментарів я знову ж таки не бачу, напишіть мені щось, я буду вам вдячна. Хоч чути, видно. Напишіть, яка у вас там погода сьогодні. У нас холодно. Якщо що, у Франківську, <clears throat> у Франківську трошки хмарно і холодно. І знову обіцяють дощ. Але то таке, переживемо. Так. <clears throat> Ну і е, я люблю дуже у Оксани вірші такі м- трошки з саркастичним нахилом. Тому почнемо, почнемо з такого вірша. Кохання – то якийсь ребус. Ви помічали це, люди? Зробивши крок, знову маєш нові якісь бермуди. Стараєшся зрозуміти, шукаєш ключі заповітні, та з кожним разом відгадки дедалі менше помітні. Ти б'єшся об ці артефакти, і це якось безкінечно. Мабуть, у такому режимі жити мені недоречно. Щоб з цим усім розібратись, не вистачить часу й до смерку. Навіщо мені воно треба?
Піду краще з'їм цукерку. А ви як гадаєте, що краще, кохання чи цукерку з'їсти? Для фігури, напевно, кохання все-таки корисніше. Але інколи краще з'їсти цукерку. Але щоб ви не думали, що все так погано, давайте слідом за цим віршем прочитаємо такий вірш про такий дуже ніжний. Я кохаю тебе до неба, а можливо, ще трішки більше. Я пропала в твоїх тенетах, найніжніших і найрідніших. Твого погляду океани зачаровують теплим бризом, найзручніші твої кайдани, наймиліші твої капризи. Твого голосу тембр тихий, пестить кожну мою клітинку, кожну груду твердої криги перетворює на хмаринки. І тебе аж занадто треба, бо цей світ ніби став милішим. Я кохаю тебе до неба. І, можливо, ще трошки більше. Оце я розумію. До неба і ще трошки більше. Ой, як мені прикро, що я не бачу ваших коментарів. Може, ви нічого і не коментуєте, але я... Це таке дуже важко так ем, не знати. Ну, потім буде сюрприз. Я зайду, ви мені понаписуєте, тебе не чути, що ти там читаєш? Але таке, ось така прекрасна збірочка. Це не на правах реклами, це е, на правах повихвалятись, що в мене вже є, а вас ще нема. Ха-ха-ха. <laughs> Далі, якщо дозволите, хто ще не знає, в мене є така колода метафорично-поетичних карт. Це не просто карти, це ваша мотивація на кожен день. Називається ця колода «Щасливі понеділки». Чому? Тому що понеділок ми звикли вважати важким днем і початком чогось нового, і таким складним. А я хочу, щоб понеділки у вас були щасливими для вас завжди. І тому зараз, хоча сьогодні і не понеділок, я витягну для вас таку картку. Ну, мали би ви витягати її самі собі, але я витягну для вас таку картку і зачитаю вам вірш з неї. Хай це буде моє для вас послання.
От, таку я витягла карту. Ось така прекрасна пані тут. І вірш, вірш не мій, вірш Ірини Внукової Малої. І ось ти стоїш, прекрасна й успішна. Немає в очах ані туги, ні втоми. Ти вже не кричиш уночі безутішно. Тепер ти не на роздоріжжі, ти вдома. І з миром в душі, зі спокоєм в серці, лише споглядаєш, як всесвіт нестримний лунає, звучить мільярдами терцій. Ти знаєш, він завжди до тебе прихильний. Тепер розумієш підказки і знаки, тепер ти вже бачиш, що то все на благо, і вже не жалієш за стримання дяки. Для всього свій час, своє місце й наснага. Забула про поспіх і впевненим кроком долаєш усі лабіринти і квести, бо кожен твій успіх завдячив урокам, а кожен захопливий погляд так лестить. Ти п'єш свою каву і спокій затишний, тебе обіймає за плечі привітно, розумно, цікаво, прекрасно, успішно. Де треба – незламно, де треба – тендітно. Так, бачу, що три глядачі в нас прийшло. Люди, долучайтесь. Приходьте, кличте друзів. Кладіть свої в коментарях, кладіть свої посилання на збори, щоб люди могли бачити їх, могли донатити. І таким чином дякувати нашим Збройним силам. Насправді, все, що би ми не зробили, це буде мало, але давайте робити принаймні те, що ми можемо сьогодні зробити, для того, щоб підтримати тих, хто нас захищає, завдяки кому ми можемо жити, творити, створювати, писати і насолоджуватись прекрасним, тим, що є у цьому світі. А я тим часом, з вашого дозволу, щоб трошки більше вас познайомити з цією колодою, витягну ще одну карту. Ось така карта кольорова. Ті-ді-дім. Кольоровий вітринник, який гарний. І такий вірш. Про вдячність, до речі. Дякую всьому, що в серці зросло. Радість, ненависть, любов, порожнеча. Дякую всьому, що з нами було.
Зустріч, кохання, розбіжності, втеча. Дякую всім, хто мене відпустив, сіру, безбарвну і несміливу, в світ, де я маю пару вітрил, в світ, де я маю щастя і віру. Я дякую вам всім за те, що ви дивитесь цей ефір, і буду вдячна за ваші коментарі, поширення і так далі. А ще більше буду вдячна за ваші донати на посилання, за посиланнями, які будуть під цим ефіром. А тепер трошки е, вам було і моєї творчості. А тепер я ще хочу поділитися творчістю однієї дівчинки, яка нещодавно теж була в прямому ефірі, Тетянки Заводяк. Дуже її люблю. І таке своєрідне послання. Будь тим літом, яке для тебе. Не чекай галасливих світанків. Хай не завжди вони смакують, та вони твої до останку. Хай скуйовдить вітер волосся, хай від щастя засяють очі. Напиши свою власну книгу, хай без рими, та все ж пророчу. Лиш не бійся йти босоніж, бо роса живільна, живильна, ти ж знаєш. Проживай це життя, як хочеш, так, як ніби ти крила маєш. Давайте проживати це життя так, ніби ми маємо крила. Ну, це ж прекрасно. Тянко, прекрасно. І про, про стосунки. Теж Тетянка Заводяк. Прийдеш? Прийду. Розсіються тумани, запахнуть трави свіжістю весни, загояться років пекучі рани, побачать очі неба кольори. Знайдеш? Знайду. Озвуться голосами таємні знаки, сховані у днях, надісланими всесвіту листами, молитвами без слів в німих сльозах. Пройдеш? Пройду. По лезу долі світлом, кроками зійдуться душі планети. Долонями сплететься в подих вітру шлях, цілунки сонця у букеті. Приймеш? Прийму. Як важливо знати, що той, на кого ти чекаєш, чи та, на кого ти чекаєш, таки прийде. І з іншого боку, важливо знати, що інша сторона таки чекає.
О, а нас тим часом стало вже четверо тих, хто дивиться. І це прекрасно. Але я нічого не бачу. Мені чомусь так щастить не бачити ваші коментарі. Чому мені так щастить? Е, <laughs> я не знаю. Я би дуже хотіла якогось діалогу з вами. Але така ваша доля слухати мене і ніякого діалогу. І хочу вам прочитати свій свіжий вірш. Торкнись мене замріяно рукою. Не бійся, не розсиплюсь, не впаду. Втомилась просто бути не слабкою, а як інакше встоїть на льоду. Ти лиш на кілька днів серед негоди, дай знов відчути ніжність і жагу. Хіба не бачиш мовчазної згоди? Цілуй долоні, навіть на бігу. А завтра ти підеш, а я залишусь, наш світ тендітний берегти від зрад. Лиш повертайся в нашу ніжну тишу і в наш щасливий, теплий листопад. Цей вірш теж про війну. Можливо, одразу не відчувається, але цей вірш теж про війну. І давайте разом, разом робити так, щоб ця війна якомога швидше закінчилась нашою перемогою. А для цього ми маємо бути згуртовані, як ніколи. І ми маємо підтримувати тих, хто нас захищає. Підтримувати, як тільки можемо. Добре. Давайте ще. Що тут у нас? Вже, е, якщо про війну, вірш, напевно, без якого не обходиться жоден мій виступ. І я тобі завинила. Я тобі завинила сльозами обпечене літо і розіпнуту відчаєм сіру холодну весну. Мою ніжність у спогади, ніби у келих налито.
А ти ніч зустрічаєш, та вже котрий місяць без сну. Я тобі завинила дві тисячі п'ять поцілунків, триста тисяч обіймів і пряного тістечка смак. Замість цього пакую я в берці дитячі малюнки і стікаю сльозою по втомлених сірих щоках. Я тобі завинила, це вельми тендітна провина. Я не знаю насправді, як маю цей борг повернуть. Я тебе обіймаю крізь відстань і грози невпинні. Це єдині обійми, які у нас не заберуть. Давайте зробимо так, щоб коли наші діти або онуки спитали нас, а що ти робив або робила, коли була війна, нам не було соромно, нам було що відповісти. Давайте зробимо так, щоб ми знали, що ми зробили все можливе і неможливе для нашої перемоги. І вже раз така тематика пішла, давайте ще один вірш такий. Я вклала свій спокій в твої розтривожені очі, і серце биття моє б'ється у сильних зап'ястках твоїх. І де б ти не був, тулюсь у обіймах щоночі, і м'яко торкаюсь натомлених, змучених ніг. Я вітер, я небо, я твій найніжніший світанок, тепло чашки кави посеред холодних ночей. Я те, що не знайдеш ти серед найкращих коханок. Я дім, твої крила з сильних надійних плечей. І де б ти не був, в яких небезпеках і битвах тебе захистять від ворожого мороку і зла, кохання моє, і моя найсильніша молитва. Я сила твоя, твоя українська земля.
Дуже хочу, щоб всіх наших захисників, щоб їм їх захистила наша молитва і рідна земля, тому що вони не забирають чуже, вони захищають своє. І, але крім а, цих речей, їм часто дуже потрібні речі, які різноманітні реби або ще щось, а, які їх захищають, скажімо так, більш фізично, ніж на тому духовному рівні. І для цього ми маємо, ми маємо допомагати їм, щоб вони були захищені не тільки своєю молитвою, вірою, а й своїм донатом, щоб в них були ці засоби захисту, які надзвичайно важливі, які рятують життя в тих обставинах, в яких вони є. Ну, що ж таке, мені так без вас тут самотньо, без ваших коментарів, без вашого цього всього. Я сподіваюся, що ви мені пишете. Я зараз як зайду, як все прочитаю і, і буду щаслива від того. І ще вірш про любов. Любити тебе, як розхристане, втомлене місто. У дні, що упали в траву, ніби дивне намисто. У ночі, що більше нічого, нічого не хочуть. Любити тебе, попри біль, ще сильніше напрочуд. Кохати у темряві, галасі й тиші, так ніби нам всесвіт інакшого плану не лишив. Торкатись словами або обійняти мовчанням, кохати без міри підшкірним звучанням. Усупереч війнам це світле собі залишити. І попри, і понад можливе любити. Цей вірш теж про війну, насправді. Мені здається, кожен вірш сьогодні – це про війну. Тому що навіть якщо він про любов, він про любов під час війни. А це інакша любов. Це зовсім інакше. Добре, давайте е, ще щось позитивне вам буде з колоди «Щасливі понеділки». Якби я бачила ваші коментарі, я би зараз напис... сказала, давайте пишіть номерки, а я вам буду діставати карту з вашим персональним віршем.
Але я не бачу ваших коментарів. Я навіть вас не бачу, бачу двоє. Дякую дуже. Наталка Сідларь-Дубова і Світлана Сищук. Моя вам любов, повага і дуже дякую за вашу підтримку. От. Так що я навіть вас не бачу, тому, в принципі, що дивуватися, що я коментарів не бачу. <laughs> Отаку вам хочу карту сьогодні дістати. Вона про, про що вам? От ви самі подумайте. А я поки прочитаю вірш на звороті цієї карти. Вірш мій. А коли ти востаннє сміялась? Так, щоб голосно до зірочок, і щоб шкіра твоя зім'ялась, щоб до болю і голочок. А коли відчувала радість і від того здіймалась в політ, не вдавала, ні-ні, не здавалась, а насправді росла з-попід плит. А коли ти востаннє дихала, відчувала смак, щоб дотла між щоденних життєвих вихорів, а коли ти востаннє жила? Так от, щоб ми якомога швидше всі почали жити, сміятись, любити, не вдавати, а дійсно радіти. Нам потрібна перемога. А для того, щоб була перемога, <clears throat> потрібно донатити і підтримувати наші Збройні сили. Ну і, звісно, вірити. Але однієї віри мало, тому що тому треба долучатись діями. Не просто вірити, а долучатись діями. Обов'язково. Так, добре. Е, я, напевно, вже <clears throat> буду завершувати. Бо я забула спитати у Наталочки, який у нас там ліміт. Не ліміт, а вже майже півгодини вашого часу я забрала. І я хочу лишити наостанок отаку карту вам. Та, з такою світлою, я сподіваюся, всі бачать, що тут сонечко пробивається крізь дерева, крізь гілочки. І такий позитивний вірш. З вірою в те, що ми переможемо, ми вистоїмо, ми переможемо.
І з вірою в те, що все ще буде добре. І те, що крупинка, піщинка і крапля складеться у ціле і впевнене завтра, як безліч іскринок складеться у ватру, як тисячі сумнівів в мрію і варту. І те, що хоробре, і те, що надія, складеться у крок і складеться у дію, збереться з думками, роздмухає вітер, сплететься тілами, як стеблами квітів. І те, що загублене, знову воскресне, бо справжнє, глибоке, надійне і чесне. І най буде так. Нехай все справжнє, глибоке, надійне і чесне завжди буде з нами, завжди буде з вами. Дбайте про себе, допомагайте Збройним силам, підтримуйте тих, кому це потрібно. І бережіть себе. Ми всі тут потрібні. Дякую всім, хто був, всім, хто дивився. Майте гарну неділю. Па-па.